Вітаю! З вами Мастер Ліга, мене звати Віталій. Сьогодні будемо говорити, варто вступати в університет в Англії чи не варто. Значить, дивіться, я вже майже рік займаюся цими процесами, тобто слово "допомога" тут не зовсім коректне, так? У мене є власна компанія в UK, в мене є контракти з певним переліком, так, з університетами. Відповідно, послуги для всіх людей в цьому питанні є безкоштовними, тому що це оплачується університетом, щоб ви розуміли собі, так? Значить, дивіться, дуже багато в мене звернень, варто, не варто, сьогодні, не сьогодні, через рік, через рік, що буде далі. Запитань більше, ніж відповідей. Моя порада на сьогоднішній день: якщо це вам потрібно, якщо ви цього хочете, неважливо, чи це для здобуття знань, чи це для здобуття просто папірця, щоб працевлаштуватися краще в Британії, так? Однозначно, моя відповідь: пробуйте, поступайте. Складного нічого в цьому абсолютно немає. Всю технічну роботу ми беремо на себе, тобто це подача документів. Якщо ви поступаєте, подача на Students Finance. Що таке Students Finance, я буду розповідати в наступних відео, тому що я бачу, що не зовсім, зокрема, українці розуміють, здається, нескладний процес, але немає загального розуміння, що, як і чому. Звісно, тим українцям, які в Британії, цей процес ну, набагато простіший, тому що вони є по програмі Homes for Ukraine, є в них British Residence Permit, так, можна подаватись хоч вже. Значить, перше, що потрібно, це хоча б 17 років. Хоча б 17 років, тоді доступний варіант на будь-який курс, який має Foundation Year. Так, це підготовчий курс. Подаємо, поступаємо. Навчання, відповідно, буде 4 роки. Тобто Foundation Year плюс 3 роки основного курсу. Тим ж, кому є 18, можна поступати на трирічні курси. Ну і так само можливо поступати, обирати Foundation, так, в якійсь мірі себе перестрахувати. Якщо у вас недостатній рівень англійської мови, там трішечки занижені критерії по вступу. Це ми вже надаємо в приватних консультаціях. В першу чергу зі всіма спілкуюсь я особисто. Мої контакти будуть в описах під цим відео. Пишіть, телефонуйте, саме краще я відповідаю зранку, вдень, ввечері, в рамках розумного, звісно, там вже після 10-ї я теж відпочиваю і Не завжди маю вже натхнення відповідати. Але перезвоню на наступний день обов'язково. Тому в наступних відео я більше буду розповідати про деякі нюанси. Так? Основне, що хотів донести до вас, це пробуйте. Можливості більш такої отримувати британську освіту у вас не буде, повірте мені. Дай Бог, війна незабаром скінчиться, так, всі ми про це думаємо, сподіваємось на це, мріємо. Що буде далі? Що Британія придумає, які схеми, залишиться вступ в університет для українців так само, як на правах Home Students, чи не залишиться, відповіді на це немає. Тому зараз іде глобальна сама осіння вступна кампанія на навчальний рік 2023-2024. Документи поздаються, в мене люди зашиваються, щоб ви розуміли, ажіотаж величезний. Тому чим раніше ви мені зателефонуєте, чим раніше ви мені напишете, тим більша ймовірність, що ваша мрія, що ваші плани у здобутті вищої освіти в UK збудуться. Від вас коментарі, вподобайки, якщо бажаєте. Дякую, до наступних відео.